Всім доброго дня! Готую салат з сирої цвітної капусти. Беремо одну головку цвітної капусти, сир косичка двісті грам, пів склянки горіхів, в'ялені помідори, три зубчики чеснику, сіль за смаком і майонез. Цвітну сиру капусту миємо і нарізаємо дрібними шматочками. В'ялені помідори і сир нарізаємо соломкою. Горіхи для салату подрібнюємо. З'єднуємо в мисці всі продукти, додаємо подрібнений часник, солимо за смаком і заправляємо майонезом. Такий виходить салат, дуже смачний, хрусткий. Пробуйте, готуйте і всім смачного!